Всім доброго ранку. Квіти закриті, але ще є. Ми з Ральфом на прогулянку. Я вже одягла тепле пальто, а на ноги так мені подзвонили. Бачите, я ще в кроксах. Треба було відповісти, бо то з роботи дівчата дзвонили. Так, підемо трішки погуляємо, наберемося позитивних емоцій і підемо на роботу. Так, знаєте, прохолодно вже. І я так вчора спілкувалася на роботі, сьогодні у нас середа. Деякі вже будинки включають опалення. Кузі немає, кс-кс-кс-кс, немає. І у нас вже на роботі начебто включили. Так, знаєте, не дуже такі теплі батареї, ну, не гарячі, а тепленькі. Але, знаєте, ось такий теплий, цей, таке тепле повітря пішло і вже на роботі тепло. Ось, вдома ми ще не включали опалення, але в нас є таке, можна сказати, електричне опалення, тепла підлога, теж з, з нею тепло. Але я теж ще не включала, але, напевно, сьогодні вже буду включати. Ось так. Ральф ходить, листя у нас тут попадало, шерстить. Шурстить, чи як правильно. Клас. Дуже гарно. О, падає. В капюшон упало листя. Такі кольори, гарно. Сьогодні середа, може, поїду в цей в А Т Б. Сьогодні у нас з дочкою один графік. З сином підемо до лікаря. Такого нічого страшного немає, але краще, щоб лікар подивився. Ось так. Так, буду гуляти. Всім продуктивного робочого дня, хто вдома, домашніх, щоб справи робилися гарно, з настроєм і щоб все у вас було добре. Я нарвала собі ось такий букет з листочків. Знаєте, я так подумала, можна вазочку поставити, наприклад, і цей, покласти каштани, горішки, і ось така осіння композиція, в принципі, є. І не можна нічого такого купляти, бо в магазинах воно таке все дороге, а це така штучна своїми, як кажуть, руками композиція. Ідемо, Ральф.
Так, ми приїхали за АТБ, зробили такі невеличкі закупки, зараз я вам покажу, які зробили. Заїхала ще там на Укрпошту, забрала посилку. Ну, зараз вам все покажу, і в Jysk були. Так, е, і ось ці дні, знаєте, не знімала, начебто я так брала телефон, начебто хотілося мені щось зняти, але, як ви знаєте, що виписала мою сестричку, і не можемо, як кажуть, насолодитися одна одною, тому що, звісно, я скучала за нею, і мені її не вистачало, тому ходимо зараз в гості максимально е, побалакати ось так. Ось, і ці дні якось, ось і понеділок, і субота, і неділя, і вівторок ми спілкувалися, хотілося якось наговоритися. Хоча ми їздили, по телефону ми спілкувалися, коли вона лежала, але ж вдома є, як кажуть, вдома. Всім я ще хочу подякувати, хто писав побажання нашій Марійки одужати. Ми надіємося, що це так і буде, що час Ну, треба час. Треба час, і дійсно вона буде здоровою дівчинкою. Знаєте, як ось мама двох дітей, хочу вам побажати, щоб ваші діти не хворіли, бо здоров'я дітей – це, напевно, саме дороге. Хоча і начебто і наше здоров'я теж, бо якщо мама там хвора, без мами нікуди. І, знаєте, ну, здоров'я всім. От бажаю здоров'я всім. Ще вам раз дякую за всі побажання, які ви писали, що, щоб наша Марійка одужала. Дуже вам вдячна. Знаєте, деяких, ну, людей, ну, не деяких, майже половини я вас не знаю особисто. Тільки, ну, ну, ми спілкуємося по коментарям, але, знаєте, це було так читати дуже-дуже приємно. Тому, ще, тому ще раз вам дуже-дуже дякую. І зараз піду покажу покупки, які я зробила в А Т Б. Хотіли там знайти той тортик, я в TikTok дивлюся, там він такий радушний, в нього коржі різнокольорові. Не знайшла. Всім привіт, рада вас бачити на своєму каналі. У нас сьогодні середа, пішла в А Т Б, сходила, але спочатку ми поїхали в Республіку, тому що син собі е, придивився там таку гарнесеньку, і мені сподобалася куртка. Вона була на розпродажі, тому, на жаль, нашого розміру не було, але ми поміряли, придивилися на іншу і ще вагаємося, бо вибрали дві, не знаємо, яку вибрати. І дивимось таке вже взуття, більш-менш тепліше. Сину більше підходить взуття Пума, тому що у нього така структура ноги, що не дуже зручно в різних фірмах. Ось, а в Пумі ось дуже-дуже гарно. Але чекаємо знижку, може буде знижка. Так, зайшла в Jysk. В Jysk мені дали ось таку сумочку, ну, стандартну сумочку в Jysk, маленьку. І мені, знаєте, такі сумочки подобаються. Що я взяла в Jysk? Багато нічого не брала, взяла на подарунок, тому що, ну, треба привітати. Але ось такі серветки взяла собі, здається, тридцять п'ять гривень. Так, ось такі е, рушнички по сто гривень, тут їх три. Начебто такі непогані, не знаю, кому може не подобається. І ось такий рушничок сто тридцять п'ять гривень. Е, і взагалі в мене ця е, така закупка обійшлася на двісті вісімдесят, здається, гривень, а ні, на двісті сімдесят п'ять гривень, так? Але чотирнадцять гривень сімдесят п'ять копійок була знижка, п'ять відсотків дають знижку. Далі, А Т Б. А Т Б, що в А Т Б начебто такого нічого не купила, а вісімсот гривень немає. Що в А Т Б взяли? Взяли сир твердий, нарешті він по акції. Дуже давно він був, не був, верніше, по акції, зараз він по акції, тому взяла два упакування по шістдесят одна гривня дев'яносто копійок. Гірчичний батон двадцять три гривні вісімдесят копійок. Нам подобається, дуже смачний.
Далі крупа, розумний вибір, манна, ось така гарнесенька крупа, мені вона подобається. двадцять дві гривні сорок копійок, без акції. Так, жіночі прокладки, вони були по акції, і ще по моїй картці А Т Б була знижка, тому вирішила взяти тридцять чотири гривні дев'яносто копійок, майже дві гривні знижка на, ну, з картою А Т Б. Потім десерт ось такий син собі взяв, тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Гель для чищення Сантрі. У мене сестра колись брала його і їй сподобався. І я вирішила взяти. Але мені здається, я теж брала. Хоча там був інший, забула, як зветься, він маленький упакування, п'ятсот мілілітрів, і він точно класний. Забула, як він зветься. Він дуже схожий той на е, Доместос. Ну, взяла цей, бо тут літр. Е, живчик взяли по акції двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Потім майонез. На майонез казала вам, що завжди на Щедре є знижка на любе упакування. Сьогодні прийшла, ні на яке упакування немає знижки. І майонез коштує сорок три гривні вісімдесят копійок. Коли він так встиг подорожчати, я не знаю. Так, далі що взяла? Взяла масло з Злагода, ось таке, але я на випікання взяла і думаю, ну, я хочу зробити пиріг з сливами. п'ятдесят сім відсотків теж, ну, підійде. сто вісімдесят грамів тут масло, п'ятдесят одна гривня тридцять копійок. У мене ще дві гривні, бачу, п'ятдесят шість копійок знижка на нього, ну, це дуже приємно. Потім молоко взяла. На молоко теж знижки сьогодні не було, не на яке молоко. сорок три гривні шістдесят копійок. Потім грудинка банкетна була по акції, я вирішила взяти сорок вісім гривень сорок копійок, теж була дві гривні, дві гривні акція мені. Далі що, сосиски я взяла, сосиски ми такі полюбляємо, ну, у мене діти полюбляють. І я спробувала, дівчатка, вони дійсно класні. Здається, сімдесят три гривні без акції, а зараз по сорок дев'ять дев'яносто. Я взяла дві, два упакування, взяла більше, але не було. Я кладу в цей, в морозильну камеру, і вона у мене там, вони у мене зберігаються. Завитки, ось такі я взяла. Хто, дівчатка, полюбляє булки з маком, це на-, найсмачніша, напевно, булка. Мені дуже подобається цей завиток. І якщо, знаєте, ще вони такі є присмажені, ну це хто теж полюбляє, ну дуже з молоком, дуже-дуже смачно. вісімнадцять гривень вісімдесят копійок. Цибулю рибч-, ріпчасту взяла. Так, цибуля у нас по чотирнадцять гривень вісімдесят копійок. І моркву взяла. Морква у нас по майже двадцять гривень. Все, нічого, ось така закупка малесенька, вісімсот гривень. Але ж ем, у мене скільки? двадцять гривень знижки по кар-, по карті А Т Б. Ну, теж приємно, нічого страшного. Ще, дівчатка, сьогодні була я, не я, а сестра моя була в цьому, як його, в Сільпо. Е, Так, камера моя. Сільпо і взяла мені ось таку форму. Фор-, форма овальна для запікання, вони зараз по акції. Я взяла собі такі кругленькі, а це я прийшла, вона робила запіканку і мені так захотілося. Але я тут хочу зробити запіканку іншу, може скоро з вами зробимо. І треба було купити печериці, і я забула, але нічого страшного. І, до речі, туди як раз треба сир, то може і завтра зроблю, не знаю. Здається, така коштує сто п'ятдесят гривень. Вона мені купила на подарунок. Каже, бери, я дам на подарунок. Ось так. І потім ще зайшла цей, упала в мене цей, посилка моя, на Укрпошту прийшло замовлення моє. Ось таку, дівчатка, губку я собі замовляла. У мене така є. Де моя губка? Так, вона мокра. Ну, ось така, ось, ось. То, точнісінька така мокра. Так, і замовила. Там, там само замовляла все. Вона така, як сухенька, вона така жорстка, а коли її намочити, вона, ем, цей, вона м'ягесенька. Ви знаєте, мені дуже подобається її мити посуд. Взагалі, знаєте, так класно, ось вона така смішна, і подобається мити посуд. Взяла, як кажуть, на запас. І вона начебто коштує шістдесят гривень, ну начебто для губки це так, це не бюджетно, але вона, я думаю, що вона буде довше працювати, ніж, знаєте, звичайні губки. Навіть от я беру в цьому, в Jysk, вона буде ця більш е, довше працювати. Так що ось так. Ось такі в мене сьогодні були закупки. Зараз це все буду роз, розставляти. І зараз красу вам ще покажу. У мене тут грязний посуд. Дивіться, мама принесла квіти, у мами такі квіти на городі. Ну це просто. І вони, от знаєте, будуть стояти, це осінні квіти, вони дуже довго стоять. До речі, мій букет, який я зранку назбирала. Е, немає горіхів, треба горіхи набрати мені і каштани. Може, на роботі наберу. І така композиція, знаєте, ось такий, це штучна квітка гарно дивиться, ця пташка гарно, це дочк, дочки цей квітка, вона виставила сюди поки. І це вишивала такий, знаєте, цей оцей, як це, ну, композиція, давайте так називемо, ця вишивка, якщо чесно, мені дуже дорога, хоча це не я вишивала і не мені вишивали, це вишивали дівчинка. У брата є, у чоловіка є брат, і вона йому вишивала. Ми так спілкуємося зараз з нею, і мені подобається це такий, це, це така робота подобається. Коротше, у мене ось такий тут класний букет від мами, мені дуже подобається. Взагалі, ось мені класно, ці осінні квіти, вони дуже довго класно стоять. Так що ось так. Всім бажаю гарного вечора, спокійних і тихих днів, без сирени, без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео.